Усім привіт, усім вітаннячка! Дякую за вашу підтримку. Ну що ж, не буду довго тягнути. Ось вам наступна серія моїх покатушок у World of Tanks. Тому поїхали. Приємного перегляду. Я в топі з вісімками. Так, іду направо. Напевно, направо. Де пише каміння. Каміння, їдемо в каміння. Дивіться, яка скала на горі красива, вообще капець, я аж тепер замітив. О, всі направо поїхали. Ні-ні-ні. Все, я передумав. Їдемо наліво. Вон, як тігр зі мною і об'єкт 263. Люкс, буду їм світити. Їдемо наліво краще, справді. Може, віддефаюся красиво? <clears throat> Так, що тут ще п'ятьошки зі мною стали? Хто ще на А, ще Еміліо другий зі мною їде. Ой, Тігер Маус у нас взагалі АФК на базі. Погано. От ми вже і одного ЛТшечка втратили. ЛТвод вмер. Красиво, початок красивий. Так, давайте зробимо кіберспортивну якусь котлетну мувенацію. Тобто зіб'ємо ці дерева, тож так роблять статісти, правильно? Збивають дерева і стають туди. Оу, я не засвітився, серйозно? Добре. Це чудово. Опа. Я світляк. Я топовий світляк. Я вже трьох виявив. Все, я більш ніж треба. Опа. Йолки-палки, ще там 277. Ой, щось їх тут багацько. Ой-ой-ой, я не можу вибрати ціль. Кого стріляти, кого стріляти, кого не стріляти. Опа. Йоу, не пробив. Це кепсько, що я не пробив. О, як тігр красавчик, як тігр прям пенетрирує. А я щось не можу себе... Зараз я теж буду пенетрувати. О, об'єкт 277. Ой, я не знаю, куди його пробивати. Опа, оцього знаю в шишку. Шишка не залітає в шишку. 277 щось чудить, не пробиває мене. Слава Богу, відступаємо, відступаємо. Ой, вони пушать. Дати тичку, дати тичку. Пушка, пушка, знов пушка не гнеться. Пацани, є. Фух, забрав, фраг є. Пушку не гнеться. Так, хлопці, зараз танку всі виходимо і починаємо гнути пушку, бо щось вона взагалі не гнеться. Ой, там в мене тут прикриття хороше. Диви, як мої союзники красиво. Диви, не пробив його, Т-57. А що він такий броньований, цей Т-57? Капець, я в шоці. Опа, диви, в полі стоїть. А чого в полі його ніхто не... Ще один в полі.
Два в полі. О, Тігермау ззаді вже під'їжджає красиво. Давай, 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 давай. По цьому тичечку красиво на гуслю. Тортой ще сюди їде. Йоу. Ух ти, дав мені тичку. Ой-ой-ой, я дві вторгував. Блін, дві дав, дві вторгував. У мене вже пів хепулі нема. 1600 всього лиш дав, дві хепулі нема. Ого, тортойсик. Ну давай, чекаємо його. <clears throat> Тяжко мені буде з ним. Я взагалі не знаю, чи його проб'ю. Це прям печальна машина. Зато він мене буде, певно, пенетрувати. Ну а як же? Я його не пробиваю. Капець. Я навіть не знаю, куди снаряд попадає. Коса доволі пушка в цього танка, якщо чесно. Так, що у нас на тому фланзі? На тому фланзі красавці, хлопці, дуже добре. Я вже майже ваншот. Оце кепсько. Оце я вже поіграв, походу. Так, Ягтігер, ти молодець, шуруй вперед. Я вже все. Я вже своє відбебехав. Я тепер хіба... Опа! Оце що тут за сюрпризикус? Опа. Так, може по ренегату дам? О, хоч по ренегату, по засвіту. Пушка, пушка, пацани, вийшли, нагнули пушку, вийшли, вийшли, нагнули пушку! Нагнув, молодці, все, залізли назад, всі залізли назад, все, молодці. О, я розумію, то я розумію, міхвод вийшов, всі нагнули пушку. Красавці. Було мінус 5, стало мінус 8. От так треба робити. Пушка нагибалка. Я не пробивалка. Не пробиваю я його. Так. І що у нас тут коїться? Та вони вже майже медики, вони ваншотики. Може то в них... Але я теж медик, я не дуже хочу в нього. Я ж прям... One shot, one hit, one opportunity. Я же ж цей. Мене зараз дві тики, я здох. О, все, наші почали пушити, все, поїхали. Давайте тортойсу хоча б тичку дамо. Вже буде добре. Хоба, ну що, ти не очікував? О, як завжди, той, хто ваншотний, альфа не пройде. Воу, він мені 100 урона, 102. Нічого собі. Він мені ще й уроні наніс тараном. <clears throat> Я щось захрипаю прям. Захрипший. То соплі, то захрипаю. Що то таке? Що за дні пішли? Їдем. Їдем, пушим. Пушим, їдем. Та все, перемога наша. Вони десь забилися в куток, тепер нам тільки їх звітом вибити.
Угу, так. Угу. Ну, я знов перший їду чогось. А чого я перший весь час? Помалесенько підкотим. Дерево ми тут повалим. Ну, ніхто не стріляє сюди, серйозно? Ого. Так. Там. А чо всі наші ззаді? Я не поняв, алло, пацани. Та нас ми виграєм? Пушим? Пушим? Я стріляти хочу, а не пушити. Я вже все. Я opportunity, я вже не хочу. Опа. А ось вони тепер всі там. І що вони там, я їх не дістану, правильно? Ну, давай, виїжджай, давай, давай, молодець. Ти зможеш виїхати, ти зможеш виїхати, я в тебе вірю. О, їх всі підпушують, а я нічого не роблю, так? Красиво. Може їх розбираємо, а я нічого. Опа. А як я так не попав? Колосальний прикол, як я так не попав? О, куніпанзер. О, попав куніпанзера. Красиво. О, його підперли. Давайте ще хоч шотик дам. Є. Красиво, 3200 дав і вже молодець. Я вже хороший хлопець. 3200 і 1500 на світу. Що, непоганий бій получився, йолки. Йдемо до наступного. Так, і куди ми поїдемо на своєму мастодонті? Куди ж нам поїхати? Так, машинку завели, тинтирінти. Їдемо праворуч. Поїдемо праворуч на своєму мастодонті. Погнали, хлопаки. Інакшого вибору нема. Ну, я не знаю, куди їхати. Я тут такий здоровенний, мене на півкарти видно, дві артилерії, мене просто розвалять. Так, що, наші ЛТшки по центру. О, може я вертушку попаду? Давай. Вертуха є сотого, пушка. Опа, вони вже там пікають. А що там? ЛТ? О! Ти диви. Ванту. Оп! Оце було близько, було прикольно. Ото би залетіло, це би йому було неприємно. Ну нічого, оце було близько. Значить, бій буде топовий. Буде все близько, але не все попадати. Нічого, зараз ми подивимося, що тут. Так, наші вже заїхали на гору, а наші п'ятьошки стали тут. Ой, щось мені здається, що це велика помилка. Ми не візьмемо ту гору.
Йо-майо. Що в них ще не світилось? І 7. І 7 ще десь нема. Лео нема. Угу, окей. ВЗшка вже тут засвітилася, ясно. Йолки-палки. Ще і 7, і 705. Та вони теж, напевно, тут. Зараз глянем. А ну, за уголочок. Виглядаємо. Фа! У, братва! Єп. О, кайф. Вже уроні є, вже можна жити. Так. То мене не пробив. У, гриль там ще є. Опа. Там і гриль, і 705. 705 на КСиках. Це опасненько. Це дуже небезпечненько. Танкуємо. Пробуємо. Казали, що цей танк танкує. А ну, він щось танкує чи ні? Ну, давай, давай, стріляй. Хто там? А що мене не бачать? Що чи я постійно в засвіті? Непонятно. Йоли-пали. Що, серйозно мене не бачать? Та не може бути такого. Так, наша ТВПшечка наверху, напевно, зараз тупо здохне, правильно? А, вона з'їхала. Ой, ти молодець. ТВПшка правильно зробила, що з'їхала. І 7 на карті під'їжджає до мене. Опа. Ясно. Ой, зразу гріль. Ух ти, який ти шустрий. Значить, я не світився до цього моменту. Пацани, тікайте звідси. Ой, тікайте звідси. Пацани, тікайте звідси, я вас прошу, бо тут небезпечно. Всі назад, всі назад. О, бач, ти вже засвітився, ти засвітився. Всі назад. А, мантікора на базу. Ю, ФВшка вбила ФВшку. Все, 2-5, все нормально. Підступаємо. Йоли-пали. І що, це буде Сліпчанський? О, мантікору! О, клас, мантікору забрали. Це добре. Це вже дуже добре. Що, ти будеш зі мною тут? Ну давай. Може би ти сховався, бо тобі зараз в будку напіхають. Не сховаєшся? Ну, добре. Давайте. Почнемо по чуть-чуть розковирювати все то-то. 3-6, офігеть. І ми на базі заперлися. Йоли-пали. Ну, їдьте, пацани. А чого ніхто не їде? Я не розумію. Їх там ж 15 чоловік було. Це дуже погано. Ми тут всі на... Опа, гриляка. Грильована гриляка. Ух, то ти що на 800. Опа, кесік. Я його кесік заблокував. Та цей танк танкує. Хлопаки. Та він танкує, що ви? Ну що, давай. Хто кого?
Хто кого? Давай. Блін, треба по ньому стріляти, але би він вистріл не пробив. Ой, як добре, він мене не пробив. Ой, піксель, піксель. Піксель. Оце постріл! Лайчинського прожати за такий постріл. Японський магнітофон. Оце в піксель зарядив. Опять ФВХ вбила ФВХу. Та що ж таке, ну вбийте ту ФВХу на центрі. Дивіться, я ще фуловий, ще ніхто мене пробити не може. Та я тут тащунський бій маю, та? О, ще не пробили. Та тут... Хто казав, що цей танк поганий? Йолки-палки, та це неймовірний танчелло. Я просто танкую все. А все, у нас на базі все дуже-дуже кепсько. Вже Т-100 під'їжджає, ТВПшка. Так, і він знов не пробив мене. А куди ж я тебе тут проб'ю-то? О, та тут я тут не проб'ю. Оува. Оува, не проб'ю я тут ніфіга. Це погано. І що робити? От так і лишуся. А ті зараз ззаді зайдуть і все. Ну та, я його не пробиваю. Я, якщо чесно, на цьому 705-му і грати не вмію. Мене так всі пробивають, коли я на ньому. У мене теж він є. Давайте, їдьте на мене. Ви ж хочете їхати на мене. У нас же тестольот на базі. Та йошкін, матрьошкін. Все, 5000 хп. Йоли-пали. Це вже не відбити ніяк. Це вже не відбити ніяк. Ой, ще арту мою зараз заберу тут двоє, яка стоїть в кущиках. Леопадр. Леопадр десь там. Так, у мене на захисті ще ці ПТшечки. Та хто в мене там? СТРВшечка. Йолка, ззаді скільки їх їде. Ну давайте, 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 я тут хоч собі прочищу. До побачення. Один є, опа. Оцього би забрати. Чудесно. Так. А ну давай, танкуємо. Опа. Виїжджаємо. Не пробив, а я зараз. А куди я йому так попав, то мені здалося, що я добре попадав. Везу. А, ну магія шотного танка, я забув. Уй, артилерія. Добре, що артилерію не бере, то що магія шотного танка. Як це добре. Так, об'єкт 705 їде на мене. Ні-ні-ні, я на тебе виїжджати не буду. А ну давай, їдь на мене, в тебе пробиття кепське. Опа! Ну, ти зараз мені даш, певно, да? Ти вже зараз мені даш. Ай, дав. Такий дав мені перше пробиття, як хто мені дав. Добре, ти зміг, ти молодець. О, арта наша. Файно є. Все, зараз моя очередь. Бам! Блін, хто арту забрав? Об'єкт 140 ще. Об'єкт 140, серйозно? Вони вже все, вони вже всі позаїжджали майже в спину. Блін, але не все так кепсько. Ми ще, типу, в теорії щось тут можемо, але на мені все хп.
Ну і куди я попав? Я не пробив. Як шкода, що я не пробив. Ууу, леопардер ще стріляє в спину. І ще зараз як ФВХ вийде, як дасть мені. Диви, я леопарда навіть не бачу. Ну і що я маю з ним робити? Та він ж мене проб'є стопудово ще 3 рази. Це ж точно машина. ТВПХ, молодець, тікай туди нагору, може згори будеш розстрілювати. Де той? Аву! Леопардер. А, ТВПху засвітив, серйозно. Ну тоді це була помилочка відносно ТВПшки, треба було десь стояти за камнями. Блін, погано. А що, де бабаха? Де бабаха? Опа. Я не <gasps> Ух ти, як мені прилетіло бабаха. У, яка бабаха їхня. Все, їхня бабаха порішала бій. Ну я не здамся, як лев буду відгризатись. Йо-моє. Так, нашу СТРВшку долблять. Та то зараз ми проіграємо по захвату бази, там. Блін, як вона мені зняла 1000 хипуль. Нечесно так, як так вийшло то? <gasps> Нашу? Я поняв. Бабаху забрали. Опа. Їжджайте на мене, їжджайте, я зараз тут всіх розмотаю. Ой, ззаді! А, то вже все. То вже база і мітер-колектор. Ну, бій був все одно шикарен. Йолки-палки, 4700 дамажечки. Ва! Дивимося результати. 7400 натанкованого. Вау! 2200 насвітив, 4700 настріляв. Хіба це не хороший результат? Жнець отримав я якийсь і медальку, йолки-палки. Який в нас командний результат? Ага, у нас ФВХ 0, тестольот 0. Ще один тестольот 200 урона. Угу, я в топі по урону, а в них більш-менш все файно. Леопард в них молодець, ай в них леопард молодець, а бабахи дві, які молодці. Вообще красиво команда їхня зіграла. Ну, Гриль і Е7 не змогли. От Гриль, бідолаха, від мене такий піксель зловив. Лайчинський за той піксель я чекаю від усіх, хто дивиться це кіно. Докладний звіт, що в нас ми маємо. Я попав. А, я ще й заробив 7200, ну я...
Ну що, як вам мій бій на мастодонті? Саме головне, що я хочу почути в коментарях, вашу бурну реакцію на постріл по грилю у піксель. Підписуйтесь на канал, жмакайте пальчик вгору, якщо зайшло. Ну і пам'ятайте, будьте завжди на висоті та бережіть себе та своїх близьких. Бувайте!